Так, всім привіт! Зараз будемо встановлювати ось такі білі двері щитові з сотовим наповненням. Двері бюджетні, покриття полотен П П, поліпропілен плівка. Хотів вас просто показати вам, що дивіться, бока дверей закрайковані крайкою, а торці вони не оброблені. Це у всіх бюджетних дверей. Це не саме бюджетні і ще дешевші. Тут хоч зроблений сосновий брус, є такі, що зовсім М Д Ф склеєний з двох частинок і все. От. Я вам показував <clears throat> багато дверей білих, інсайди, планарна лиштва, то там все закрайковане. І там двері вже вони йдуть. Якщо тут у нас троєчка Х Д Ф, то там іде десятка М Д Ф, оця плита. І покриття в них буде вже йти П В Х. Це краще, ніж поліпропілен. Ну, ось такі. Це не самі дешеві двері. Встановимо, покажу, як вони будуть виглядати.